Запрошую на канал Навчаємось разом слухати ці короткі подкасти про людей, які змінили перебіг історії. Розділ «Письменники і реформатори». Мері Шеллі. Роки життя 1797-1851. Англійська письменниця Мері Шеллі, дівоче прізвище Годвін, народилася у Лондоні. У 1814 році вона втекла з дому зі своїм нареченим, письменником Персі Шеллі. Вони одружилися в 1816 році і якийсь час жили за кордоном. У Швейцарії, на березі Женевського озера, Мері почала писати свій найвідоміший роман «Франкенштейн». Вважається, що в той час до подружжя Шеллі приїздив лорд Байрон, який надихнув усіх взятися за літературну творчість. Робота над романом тривала 2 роки, і нарешті у 1818 році його було надруковано. Після смерті Персі Шеллі у 1822 році Мері разом з сином, якого також звали Персі, повернулася до Англії. У другому її романі «Остання людина» 1826 року розповідається про світ, спустошений пошестю. Вона також написала кілька путівників та збірників віршів, серед яких найвідомішим став «Вибір». Видатні твори «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей» 1818 рік, «Вальпургія» 1823 рік, «Лодор» 1835 рік, «Фолкнер» 1837 рік.